У цій позиції білі пішли пішаком на а сім, але чи зможуть чорні зупинити нашого пішака? Давайте подивимось. Чорні зіграли королем на де чотири, щоб після перетворення ферзя піти слоном на е чотири. І виходить, що ми змушені віддати нашого ферзя. Виникає пат, тому на хід королем на де чотири ми ходимо конем же три, прикриваємо поле е чотири для білопольного слона. Тоді слон відходить на а два, але що ж ми тоді робимо? Ідемо конем еф п'ять, оголошуємо шах, король відходить на поле це п'ять. Тоді ми ходимо конем е три, захищаємо поле де п'ять, врешті перетворюємо ферзя, виграємо партію. У випадку відступу королем на е п'ять ходимо конем е три. Також прикриваємо поле де п'ять для білопольного слона, і після ходу слоном на бе один виникає та ж ідея – поставити шах і виграти нашого ферзя. Ми ходимо конем же чотири, оголошуємо шах, чорні змушені відходити, тоді ми ходимо конем еф два, прикриваємо поле е чотири і також тут перемагаємо, але на хід королем на де чотири ми просто підемо конем еф шість, захопимо ці два поля, наступним ходом перетворимо пішака на ферзя і виграємо партію. Перевірити свої знання можна у нашому турнірі. Уся інформація згодом в інстаграм.